Всім привіт! Презентую вам лот, це бюстгальтери для годуючих бренду Esmara. В цьому лоті є декілька моделей таких різних забарвлень. Білі, чорні, різнокольорові, темно-рожеві. Їх матеріал котон та еластан. Тобто, бачите, ось тут є такі застібки, щоб легко погодувати дитину. В лоті буде 32 одиниці, розміру 80C буде 6 штук, розміру 80D 5 одиниць, розміру 85C 10 одиниць, 85D 6 одиниць та 90C буде 5 одиниць в лоті. Вартість такого лоту 2340 гривень, а собівартість одного такого бюстгальтера всього 73 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!